Друзі, продовжую свою розповідь про досвід кільцювання птахів на орнітологічній станції. Сьогодні розповім вам про чудових золотомушок, найменших птахів Європи. Всього існує 6 видів золотомушок, а в Україні зустрічаються 2 види. На моєму відео найрідкісніша золотомушка червоночуба, яку в Україні можна зустріти на заході в Карпатах, в Поліссі і в Криму. Золотомушка дуже дрібний птах. Довжина її тіла до 9 см, а маса, уявляєте, всього 4-6 грамів. Сама не можу в це повірити, але орнітологи навчилися зважувати і таких дрібних птахів. Подивіться, як це відбувається. Золотомушка червоночуба через свої маленькі розміри мусить постійно харчуватися зранку до вечора дрібними комахами, їх лічинками, павуками в кронах дерев і чагарників. Пересувається пташка дуже швидко, блискавично, так що зняти її на фото чи відео дуже складно. Тому це велика удача роздивитися пташку завдяки роботі орнітологів. Помилуйтеся разом зі мною, який гарний у самця на голові жовто-гаряче-червоний чубчик, а над оком біла брова, через очі проходять чорні смуги. Золотомушка червоночуба занесена до Червоної книги України. На моєму каналі ви також можете побачити більш розповсюджений в Україні вид – золотомушку жовточубу, яких іноді можна спостерігати навіть біля годівниць разом з синицями. Отакі чудові маленькі пташечки, які заслуговують нашої любові та допомоги.